Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Це друга частина відео про зимові аромати. Першу частину я викладала трошки раніше, тож я залишу посилання на неї під цим відео. Переходьте і дивіться, там я розповідаю про гурманські аромати на зиму. А в цій частині відео це будуть всі інші аромати, які не підпадають для мене під поняття гурманіки. Тож, давайте разом приємно проведемо час. Я зробила собі чай, вам пропоную теж взяти собі щось смачненьке, щоб нам цікаво було трошки посидіти і поговорити, якщо так можна сказати, про парфуми, якими ми будемо захоплюватися цієї зими. Я жду від вас коментарі, звісно ж. Якщо вам сподобається це відео, я пропоную поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо вам взагалі приємний мій контент, бо я хочу його продовжувати робити. Мені подобається і я сподіваюся, що вам також. Перший аромат з цієї підбірки, про який я хочу розповісти, дуже легкий, дуже приємний і, в принципі, на мій погляд, він пасує так само до літа, як і до зими. До зими він пасує саме через наше дитинство, в якому ми асоціюємо зиму, звісно ж, з мандаринами. І Новий рік саме з ними теж. Хоча, наскільки я бачила, в принципі, у інших країнах Європи теж мандарини в більшості своїй у самому такому розквіті саме ближче до грудня. Тож все логічно і не треба посилань на радянське минуле, будь ласка. Тож, Мандарин Базилік від Aqua Allegoria. В мене тут, мені здається, десять мілілітрів. десять чи п'ятнадцять, щось таке. Я купувала його в Duty Free. Він в мене особисто зимовий, бо на літо я, в принципі, дуже люблю використовувати Aqua Allegoria Erba Fresca. Він з м'ятою, він такий більш для мене свіжий. А це я залишаю саме на зимовий період. Тож, Мандарин Базилік. Більше, на мій погляд, тут все ж таки мандарину, ніж базиліку, але базилік дає йому таку трошки гіркувату, але в гарному сенсі ноту, ноту якоїсь свіжості. І тому він класно підходить для того, щоб створити собі трошки такий святковий настрій, особливо зранку. Тож, мабуть, для мене він стане таким ароматом після душу на цей зимовий період, коли в мене закінчиться той аромат, який стоїть зараз і виконує цю функцію. До речі, я вже набрала майже п'ять флаконів, ось закінчую п'ятий. І хочу зняти під кінець року відео про пусті флакони. Тож напишіть, якщо вам цікаві такі мої парфумерні підсумки року, і я залюбки зніму це відео для вас. Мандарин Базилік, в принципі, є багато, мені здається, зараз, ну не багато, але деякі, декілька аналогів.
Про один з них я, мабуть, розкажу в одному з наступних відео. Але я обираю для себе саме цей. На мій погляд, він повністю виконує ту функцію, яку повинен виконувати мандариновий аромат взимку. Тобто створює такий зимовий, класний, легкий настрій. І, звісно ж, бадьорий. Бо взимку, звісно ж, ранки в нас дуже довго темні. І щоб якось себе вімкнути, треба щось свіженьке на себе нанести. Наступний аромат – це аромат знятий. На жаль, його вже зараз майже ніде не можна купити. Його можна знайти на якихось сайтах. Я випадково натрапляла іноді, але все менше і менше. На жаль, я не розумію чому. Але цю фразу ви, мабуть, чуєте дуже часто від парфблогерів, бо коли аромат якийсь дуже припадає до душі, хочеться, щоб його випускали знову і знов, щоб завжди була можливість його купити і оновити, якщо є таке бажання. Але, ну, це комерція, звісно ж, і не було б нових ароматів, якщо б залишали всі старі. Тож, мабуть, в цьому теж є якась така приємність, що аромат трошки побув з тобою і е, звільнив місце для якихось нових вражень. Я так довго кажу про аромат Adults від Kilian. В мене є ще декілька ароматів з цієї лінійки шариків, і, на мій погляд, вона дуже вдала. І вона цілком нішева, як на мене, але в гарному сенсі я не, не зустрічала тут чогось такого неприємного, що іноді мене відштовхує від нішевих ароматів, і я їм не насолоджуюсь, мабуть, у повній мірі через це. Бо все ж таки для мене аромат в першу чергу повинен бути мені зрозумілий і приємний. А те, що іноді роблять у ніші, я вже вважаю це все ж таки більше як сучасне мистецтво, а не парфум на кожен день. Ну, це моя особиста думка. Звісно ж, знаходяться поціновувачі і таких ароматів теж. Тож, Kilian Adults. У піраміді сказано, що це інжир. Але я не можу сказати, що для мене це саме інжир. І взагалі саме цей аромат мені важко описувати. У першій частині відео такий аромат теж був, який я, ну, дуже було мені складно описати саме, чим він пахне, але іноді не потрібно е, визначати саме якісь ноти, такі чіткі, тобто це полуниця, це там, не знаю, е, дерево якесь конкретне. Е, іноді це просто абстрактний аромат, е, головне, щоб він був вам приємний і подобався. Для мене він навіть трошки лактонний, тобто такий якийсь аспект я в ньому тут відчуваю.
Тут є троянда, на мій погляд, але не можу сказати саме яка, просто її відчуваю, така густа, не молода, не така зелена, а скоріше більш в темний якийсь бік, може якась чайна, але ну, вона, звісно ж, не провідна нота тут. Тут є якесь дерево, дуже таке тонке, не різке, тут, звісно ж, ні про який уд взагалі не йде ніякої речі. Це дерево якесь світле, такий, знаєте, спил світлого якогось дерева, ніж тендітного такого, і, в принципі, яке додає трошки цікавості цьому аромату, але не робить його там в чоловічий бік, наприклад, тобто це такий делікатний дуже аромат, на мій погляд. І він дуже цікавий за своїм звучанням, він не дуже такий типовий, тому я залюбки його маю у своїй колекції, залюбки їм користуюся взимку. Я його особливо люблю поєднувати з такою білою шубкою кучерявою, коли ношу її, звісно ж, не тут, в Одесі. Мені здається, що він дуже сильно пасує до такого чогось пухнастого, об'ємного. Він такий прям няшечка. Наступний аромат опинився в цій підбірці для мене несподівано і нещодавно я почала їм користуватися взимку. Я дивилася відео іншої парфблогерки, і вона розповіла, що цей аромат для неї е, зимовий. Я подумала, що це якось дивно, бо для мене він був на весну, на літо. Але потім я задала собі питання, скільки разів я цієї весни чи навіть влітку їм користувалася. І відповідь була: тож, якщо е, так вже сталося, то я вирішила спробувати все ж таки його взимку і подивитися, чи він все ж таки зайде мені взимку чи ні. І, як ви вже можете собі уявити, якщо я вам розповідаю про нього у підбірці моїх улюблених зимових ароматів, він зайшов. Це Armani Si. Це парфумована вода класична. В неї дуже люксове, приємне жіночне звучання. На жаль, на мій превеликий, скільки б я не намагалася, я не відчуваю тут смородину чорну. Я її не відчуваю просто. А моя матуся її відчуває. Всі дівчата, які розповідають про парфуми, кажуть, що це чорна смородина. Я обожнюю запах чорної смородини, я обожнюю всі цукерки з чорною смородиною, варення з чорною смородиною. Тобто ви можете собі уявити, як сильно я б хотіла її тут чути, але я її тут не чую. Я відчуваю просто щось солодке.
квіткове. Для мене він більш квітковий, ніж е, ягідний. І, е, в принципі, мене це повністю влаштовує. Для мене це квітковий якийсь такий аромат, якийсь букет е, квітів на такій ванільно-древесній, трошки, може, з амброю базі. Але е, я думаю, що амбри тут все ж таки не дуже багато, бо в мене є особливість саме моєї шкіри в тому, що на мені дуже негарно відкриваються амброві аромати. Якщо в ароматі присутня амбра, скоріше за все, на мені він буде закислюватися і пахнути так не дуже приємно. Тож я їх, на жаль, уникаю. Хоча мені дуже подобаються деякі парфуми, серед них, наприклад, Амбра Султан від Serge Lutens. Я дуже люблю цей аромат на чоловіках, і я б залюбки їм користувалася сама. Але, на жаль, на мені він скукожується і от видає цю якусь кислу, неприємну ноту, навіть не хочу аналізувати, чим це пахне. І тому я, звісно ж, не хочу, щоб від мене <laughs> такий запах йшов. А, але тут все прекрасно, він звучить на мені гарно. Єдине для мене недолік цього аромату, саме мій аромат і саме на мені не дуже стійкий. Тобто його треба оновлювати досить часто, щоб саме я його чула. Може, звісно, що оточуючі його чують більше, але компліменти, які я отримувала на нього, були, в принципі, от як тільки я їм надушилася, скористалася, вийшла, наприклад, сіла у машину до подруги, і вона мене питає, каже, класний аромат, що це таке? Але ж я тільки його нанесла. Тобто, коли я там, наприклад, вже походила десь і зустрілася з чоловіком, з подругою, мене ніхто не питає, що це за класний аромат. Тож я роблю висновок, що все ж таки він не дуже стійкий і не дуже шлейфовий. Але е, мене це не дуже сильно непокоїть, бо е, зараз в мене період в парфумерії, коли мені більше хочеться якогось спокою і затишку в ароматах. Тому, е, мабуть, в цій підбірці тільки два аромати, такі насичені, яскраві, більш такі густі. Раніше я б додала їх набагато більше. Зараз мені хочеться чогось більш легкого, затишного і навіть іноді не дуже стійкого. Такий час, <laughs> такі відчуття. І якраз зараз я переходжу до ароматів насичених і яскравих, бо, звісно ж, ніяка зима без них не буде повноцінною, на мій погляд, для парф-парф блогерів, парф поціновувачів. Скажіть мені, будь ласка, як ви взагалі вважаєте, треба називати таких людей, як я, українською мовою, парф-поціновувачі, Парф закохані. <laughs> Може, якийсь ваш варіант ви ще можете запропонувати, бо я завжди так трошки гублюся. Парфманьяки мені не подобаються, вибачайте. Тож, давайте разом оберемо якусь е, назву <laughs> конкретно. Наступний аромат е, це е, лінійка, яку я дуже сильно поважаю, яку я вважаю цікавою, е, яка, на жаль, е, багато ароматів зараз є знятими. І я чула, що будуть знімати всі інші аромати теж згодом, що я вважаю помилкою, бо це дуже класне додавання до колекції, в принципі, тих, хто любить особисто цей бренд. І е, мені здається, що ці аромати е, мають трошки якогось нішового відтінку, е, особливо цей, про який я зараз буду розповідати, але вони зрозумілі навіть тим, хто не любить нішові аромати. Тож я вважаю, що це класна лінійка і дуже її люблю. В мене є декілька ароматів з неї. Ця лінійка, приватна лінійка дому Lancome, Maison Lancome, і я говорю про аромат Santal Kardamon. От якщо амбра на мені не гарно звучить, то сандал повністю задовольняє мене на моїй шкірі. І саме цей аромат для мене дуже святковий. Коли ми мешкали з чоловіком у Швейцарії, я пішла до торгівельного центру, там е, була представлена ця лінійка, тоді вона була досить нова, тобто не дуже часто вона зустрічалася. Я про неї чула десь один раз, і от я її тут побачила перед собою. Звісно ж, я просто була е, дуже сильно здивована, дуже зраділа і почала тестувати всі аромати. Це був грудень. І, звісно ж, цей торгівельний центр був повний людей, які шукали якісь подарунки на Різдво, на свята, в принципі, коли хотіли себе, може, хтось хотів побалувати <laughs> новим ароматом. І е, ця атмосфера, вона відчувалася, звісно ж, в цьому торгівельному центрі. І, звісно ж, я теж прийшла туди не просто так. Тож я е, якось так була дуже натхнена всіми цими е, процесами, які навколо мене відбувалися. Погода, звісно ж, теж була більш вже така морозна, святкова, е, був прикра... було місто прикрашене гірляндами, якимось теж прикрасами, хто десь вже ялинку поставили, ярмарки були. Ну, тобто дуже класний такий настрій, ну і, звісно ж, святкові пісні в самому магазині. І от під все це я почала тестувати колекцію Maison Lancome. І я, в принципі, так з всім ознайомилась, ну, не сказала б, що на той момент мене щось прям сильно зачепило, але коли я вдихнула цей аромат, я зрозуміла, що ось воно, свято, ось він, найгарніший аромат, найкрасивіший, взагалі просто супер, просто вау. І Скажу вам, що навіть зараз, коли я його вдихаю, я, звісно ж, переношусь в той період, і для мене він назавжди пов'язаний з цим ось періодом підготовки до Різдва. Тобто зараз для нього саме той час. Тож, про що цей аромат? Саме через сандал для мене тут шкіра, але не така, як, наприклад, в Tom Ford Ombre Leather, вона не гучна, така, не дуже сильна. Тобто вона все ж таки якось губиться з цим сандалом, вони якось перекликаються. Звісно ж, деревинний аспект сандал дає, але в цьому саме випадку все ж таки більше він дає саме шкіру. Тут є солодкі ноти, якась, мабуть, ваніль, не знаю, цукор, ну так воно відчувається трошки, але він не солодкий, я його не можу таким назвати. Кардамон я тут відчуваю, він не дає таку свіжість, не дає цьому аромату прям впасти в таке щось густе. Він не звучить так якось по-чоловічому, хоча він все ж таки, звісно, досить такий, не те що різкий, але потужний. Він не легкий, такий дівочий, це взагалі не про нього. Це для мене якби замісник <laughs> ароматів з амброю, які я носити не можу. І я, якщо чесно, не заперечую, він дуже гарний, дуже класний. Я, звісно ж, не кваплюся його закінчувати, але, в принципі, трошечки вже нема, трошки використала. Але це те, що я хочу мати в своїй колекції і повертатися в особливий період часу, тобто період року особливий, як я вам зараз описала. І останній аромат, про який я хочу поговорити сьогодні, це такий вже е, старичок в моїй колекції. А він в мене вже дуже багато років. Звісно ж, в мене з ним пов'язано дуже багато приємних спогадів, особливо зимових спогадів, бо, звісно ж, він зимовий. Він вже затримався в мене досить давно. І тому я буду залюбки їм користуватися цієї зими, сподіваюся, дуже часто. Я кажу про аромат від Mancera Oud Vanille. Це єдиний саме удовий аромат в моїй колекції. Є аромат ще Honey Oud, але там саме того уду, про який, я думаю, ви всі розумієте, оцей, який був популярний, там, не знаю, п'ять років тому. В Honey Oud такого уду нема. А тут він у всій своїй красі. Скажу чесно, що я тестувала деякі аромати, коли думала, чим я буду його замінювати в майбутньому удові, і е, я не бачу великої різниці між ними. Може, я не настільки досвідчена <laughs> у е, виявленні цих е, тонкощів, але, як на мене, в принципі, удові аромати навіть з додаванням троянди, ванілі, якихось квітів, Вони більш-менш всі все одно між собою схожі. Я не бачу такої різниці, хоча, як ви знаєте, в принципі, можете собі уявити, деякий досвід в парфумерії в мене все ж таки є. І тому я не бачу сенсу купувати собі новий удовий аромат до того, як я закінчу цей. І тому будемо працювати в цьому напрямку. Тож, Уд Ваніль, е, е, тут, в принципі, мені здається, класно збалансований уд з ваніллю. Е, мене не придушує саме уд, тобто він, звісно ж, тут є, його тут багато, це ода уду. <laughs> Ну, але ваніль все ж таки робить свою справу, і він досить пом'якшується на шкірі з часом. Дякую вам, що були зі мною. Я сподіваюся, що ці зимові відео додали вам трошки настрою, додали вам трошки якихось, може, думок про те, що носити цієї зими, чи може що забажати на Новий рік, чи на Різдво. І я дуже натхненна, щоб знімати відео далі, тож пишіть, може вам щось цікаве буде від мене почути. У мене є багато ідей, але мені завжди приємно, коли вам теж цікаво. Тож давайте спілкуватися, давайте обговорювати, а може з цього щось класне теж і вийде. Бажаю вам класного дня чи вечора. І, звісно ж, спокійної, не такої нервової, стресової, а приємної підготовки до свят. Бо грудень – це завжди такий місяць, коли треба встигнути все і одразу. І іноді якісь приємні речі, наприклад, прикрасити квартиру, обрати подарунки, перетворюються на якусь гонку, якесь роздратування, а це не те, за що ми любимо, звісно ж, Різдво і Новий рік. Тому я бажаю вам знаходити час уповільнюватися, нюхати свої улюблені парфуми і взагалі класно проводити цю зиму, бо наше життя, воно триває. Дякую вам ще раз і на все добре. Побачимося в моїх наступних відео. Пока-пока!